Слава Україні! Корупції інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте посилання на соцмережі під відео. Екс-керівник «Нафтогазу» Андрій Коболєв, який спочатку виписав собі і своїм підлеглим понад 200 мільйонів на премію, зараз збирає 5 мільйонів на заставу. Парадокс. В Україні вже розпочали збір коштів на заставу для Коболєва, повідомив український бізнесмен Ігор Мазепа та в якійсь мірі перейшов на ультиматум. Усі зібрані кошти, а їх треба зібрати 229 і 248 мільйонів гривень до понеділка 6 березня, підуть на судову заставу для найбільшого ворога російської газової монополії та найяскравішого менеджера «Нафтогазу» Андрія Коболєва, написав Мазепа в своєму пості у Фейсбук. Він додав, що саме Коболєв є втіленням активного громадянина нової країни. Що ж, непогану команду зібрав екс-керівник «Нафтогазу», але люди бачать цю кричущу несправедливість. Прикладом людини, яка готова брати найбільш неймовірні виклики і перемагати, він є одним з батьків нашої енергетичної незалежності від Росії та творцем нового прибуткового «Нафтогазу». До того ж, він один із постійних гостей у кошмарних снах Путіна та усіх керівників «Газпрому», продовжує Мазепа. Він пообіцяв, що по закінченню непорозуміння у виді судового процесу проти Коболєва ці кошти повернуть усім, хто долучився та бажав повернення. Альтернативно кошти можуть бути спрямовані в фонд «Повернись живим». До збору коштів на заставу Коболєву також долучилась організація «Демократична сокира», яку суму вже вдалося зібрати з цим питанням. Суспільне звернулось до Андрія Коболєва, відповіді поки не отримали. Адвокат підозрюваного Олексій Носов також повідомив Суспільному, що у Коболєва є час до 6 березня на внесення всієї суми застави, після чого прокурор має право ініціювати питання про зміну запобіжного заходу. Це питання повторно розглядатиметься судом першої інстанції. Повний текст рішення про запобіжний захід буде оголошений апеляційною палатою ВАКС в понеділок. Думаю, варто аналізувати позицію суду після отримання його розгорнутої мотивації. Поки можна лише резюмувати, що суд частково погодився із аргументами прокурора. КПК не передбачено право на касаційне оскарження ухвали апеляційного суду, апеляційної інстанції про застосування запобіжного заходу, зазначив Носов. Нагадаємо, 19 січня 2023 року НАБУ і САП повідомили Коболєву про підозру у заволодінні у 2018 році понад 229 мільйонів гривень. За даними НАБУ, Коболєв незаконно нарахував собі 261 мільйон гривень на підставі рішення наглядової ради про виплату йому премії за екстраординарні досягнення. Ця виплата була частиною премій, наданих керівництву «Нафтогазу» в травні 2018 року за перемогу компанії над російським «Газпромом» у Стокгольмському арбітражному суді. Коболєв після звільнення з «Нафтогазу» в Україні не з'являвся, мешкав у Лондоні. Більше того, за даними НАБУ, його наступник Юрій Вітренко, який теж отримав неабияку премію за Стокгольм, усіляко допомагав попереднику уникнути відповідальності. Під час розслідування антикорупційні органи зіткнулися з перешкодами колишнього керівництва держкомпанії, яке надіслало документи про виплату премій іноземним юридичним радникам, які відмовляються їх видати на запит НАБУ. Про міжнародну правову допомогу написали в НАБУ. Сам Коболєв вважає справу політичною, але наголошує, що довіряє незалежним антикорупційним органам і вірить, що буде виправданий. На своїй сторінці в Фейсбук він написав, що обмірковує свої наступні кроки і наразі немає жодних коментарів. Пізніше він цинічно наголосив, що застава у 229 мільйонів гривень – це значно більше, ніж він може зараз сплатити, враховуючи блокування банками його рахунків.
Коли почалася війна, Коболєв перебував за кордоном, за його словами, в ділових та особистих справах, але премії з легкої шахрайської руки не забував собі виписувати. А тепер просить допомогти із заставою. Цинізму немає меж. У всіх державних монополіях має бути наведення ладу. Настав час повичищати всіх шахраїв та навести лад в державних підприємствах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція.інфо, наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі до відео. Почуємося.